Багато провайдерів ПРРО анонсують таку функцію для своїх продуктів. Якщо ваш касир з якихось причин не закрив касову зміну, не хвилюйтеся, співробітник у ролі старший касир зробить це. Уточніть, будь ласка, чи регламентовані такі повноваження для старшого касиру закривати іншу зміну, не відкриту ним за просто іншого співробітника касира, чи може старший касир закрити іншу зміну, але відкриту старшим касиром? Уточніть, якою нормою закону це регламентовано. Провайдери консультують таким чином, тому що це передбачено порядком використання ПРРО. Це порядок Мінфіну 317, яким затверджені всі документи, і які регламентують роботу, пов'язану із ПРРО. Ну, конкретно у нас є порядок реєстрації, ведення реєстру та застосування програмних реєстраторів розрахункових операцій. Це порядок Мінфіну від 23.06.2020 року номер 317. Згідно із цим порядком ми подаємо при реєстрації ПРРО, в тому числі інформацію про касирів, і в нас є повідомлення, це окремий додаток 5, повідомлення 5 ПРРО, де ми даємо дані про осіб, яким делеговано право підпису електронних документів. І тут у графі «тип підпису», там зірочки стоять, ми можемо зазначити касир, старший касир. Тобто цей момент вибору старшого касиру, він передбачений в повідомленні щодо підписів тих осіб, які будуть працювати на ПРРО, і саме 317 порядком передбачено, що і алгоритмом роботи ПРРО, що функція старшого касиру передбачає закриття зміни, якщо хтось відкрив і, відповідно, не зміг закрити, що сталося із ключами. І навіть і у ЗІРі, і на сайті податкової, якщо, ну, там просто загугліть, да, це запитання, які функції старшого касиру при використанні ПРРО. На даний час це дозволяє працювати і закривати зміну, якщо він не відкривав таку зміну, тобто це додатковий функціонал адміністратора. Конкретно це пов'язано із правилами роботи, із 317 порядком. І повторюся, і в ЗІРі, і на сайті податкової подібне зауваження є. Вони навіть кажуть про те, що якщо у вас є такі ситуації, що ви не можете закрити зміну, один касир відкрив зміну і не може закрити, що в нього щось трапилося із ключем, то варто, щоб це зробив старший касир. А для того, щоб зробив це старший касир, подайте ПРРО 5 із відповідним визначенням функцій. Тому це передбачено законодавством і, в принципі, цим дійсно варто скористатися.